Вітаю! В цьому відео ми розглянемо такі рішення, як Palo Alto Networks N G F W. Ми почнемо з короткого огляду інформаційної панелі, оскільки інформаційна панель – це перше, що бачить адміністратор при вході в систему. Вона призначена для відображення відповідної інформації про міжмережевий екран. Панель є модульною і містить кілька ряд віджетів, таких як віджет загальної інформації, що містить інформацію про N G F W, наприклад, які версії програмного забезпечення та вмісту встановлені на даний момент. Інший віджет дозволяє оцінити використання ресурсів, які адміністратори в даний момент увійшли в систему, і чи працює хто-небудь над конфігурацією. Центр управління програмами або Application Command Center забезпечує інтерактивну візуалізацію даних, має кілька попередньо визначених вкладок, кожна яких зосереджена на певному типі даних. Тут ми розглядаємо вкладку «Мережева активність». Віджети на цій вкладці показують, що відбувається в мережі з кількох різних точок зору. Тут ми маємо огляд додатків, які знаходяться в мережі. Дані представлені у вигляді деревинної карти з окремими додатками, згрупованими за категоріями і підкатегоріями, і кольоровим кодуванням відповідно до ризику. Далі йде вкладка «Політик». Першим, що можна бачити, це політики безпеки. Давайте розглянемо приклад створення. Для створення політики їй потрібно задати ім'я, обрати джерело, в даному випадку зону, обрати адреси або обрати всі, так само з користувачами і пристроями, обрати зону призначення, а також адреси і пристрої, в даному випадку залишимо будь-які, обрати, до яких додатків бажаємо застосувати ці правила. Можна вибрати серед багатьох предналаштованих або створити власні, додати сервіси і U R L категорії за потреби, а також обрати дії, саме заблокувати, допустити, drop, Reset Client Server або Reset Both. Можна обрати логувати на початку сесії або під кінець. Також можна обрати налаштування профілів для антивірусу, захисту від вразливостей, захисту від шпигунського програмного забезпечення, U R L-фільтрингу, блокування файлів, дати фільтрингу та аналізу у хмарній пісочниці Wildfire. А якщо вас зацікавило дане рішення і ви бажаєте дізнатися більше, можете ознайомитися в нашому відео за посиланням. Дякуємо за увагу!